двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року Крюків нарешті вдихнув на повні груди. Цього дня з правобережжя Кременчука було вигнано нацистських загарбників. Саме з нагоди цієї дати у контакт-центрі номер двадцять відбувся урочистий захід.
Сьогодні, напередодні Дня визволення Крюкова двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року, ми, виповнюється вісімдесят два роки з Дня визволення Крюкова, ми проводимо на нашому мікрорайоні е, захід для мешканців, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув в тій війні, щоб згадати тих, хто зараз боронить нашу країну, щоб насолодитися виступом артистів, щоб люди трошки відпочили від нашого сьогодення, подарувати їм настрій.
Захід розпочався із хвилини мовчання. Присутні вшанували не лише тих, хто загинув у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, а й сучасних героїв, які сьогодні віддають життя за незалежність України. На заході також була присутня депутатка Кременчуцької міської ради Інна Петренко. Вона відзвітувала перед громадою про виконану за рік роботу та привітала крюківчан із таким значущим днем.
Привітали мешканців Крюкова з днем визволення Крюкова. Відзвітувала, запросила людей приходити до мене, звертатися, щоб вони не були наодинці зі своїми проблемами. Рада ветеранів, молодці, запросили артистів, відзначили цей день, послухали концерт і з новими силами до роботи. Ще дуже багато роботи у нас на районі.
Концертною програмою глядачів порадував колектив «Берегиня». Саме вони подарували людям можливість відпочити душею та насолодитись часом, проведеним із гарною музикою. Віддячила та привітала колектив помічниця депутата Кременчуцької міської ради Валентина Головко. Вона подякувала колективу та всім присутнім за час та увагу у приділеній такій знаковій даті.
Ваш золотий голос, ваша кожна пісня, наскільки щемить душа, бо ми українці, ми цього варті. Тож низенько вам уклоняємося і зичимо вам творчих злетів, натхнення, добра, міцного здоров'я, щастя, добробуту, дочекатися нам перемоги, щоб все склалося в кожної родині так, як забажалося. Тож в народі кажуть, хліб всьому голова. Тож прийміть оцей каравай словами вдячності про те, що ви такі чудові, що ви такі чарівні, що ви дійсно приїхали привітати нас і наше чудове, таке прекрасне товариство Крюківської сторони.
Разом із тим у контакт-центрі діяла виставка неймовірно гарних робіт, створених руками ветеранів та дітей.
Ця виставка приурочена до того, що в нас захід буде по визволенню Крюкова від фашистів. Ми почали проводити класи, гуртки наші і з тим, щоб повністю дітей до себе прилучити. Ми зайнялися мотанками для того, щоб знімати з людей стрес. Просто тоді відключаєшся і нічого до тебе не доходить. І тоді на душі стає як-то спокійніше, Само по собі, де війна, і саме на першому місці допомога З С У, волонтерська робота.
Саме такі зустрічі нагадують, що сила громади у спільній пам'яті, у повазі до свого минулого і відповідальності за майбутнє. З нагоди річниці визволення щиро вітаємо кожного мешканця Крюкова. Нехай у вашому домі завжди буде мир, а у серцях впевненість і гордість за свою землю. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.